Турбує біль? Спробуйте Диклак Гель у великій упаковці. Диклак Гель з максимальною концентрацією діючої речовини чинить потужну дію в осередку болю та зменшує біль, знімає запалення і скорочує період відновлення. Насолоджуйтесь рухом, а про біль подбає Диклак Гель.
Воу, унюхав щось смачне? Так це ж сосиска зі справжнього м'яса від Містер Гриль. Чікс і готово. Містер Гриль зручно їсти всюди. Підзарядка на ходу. Let's go! Ситний та зручний перекус після крутого трюку. Смачного, бро! Йой, а цей малий досі не здається. Ну звісно, французька булочка та соуси. І смачно, і стильно. Містер Гриль, ті самі хот-доги.
Вітайте техніку Hisense. Інноваційна техніка Hisense для нової якості життя. Будьте командою. Командою, яка отримує задоволення від спільних справ. Командою, що відчуває переваги комфорту у повсякденному житті. Командою, що готова рухатись назустріч новим перемогам. Комфорт та якість у вас вдома. Hisense.
Сміливі не чекають влучного моменту, а створюють його. Живий момент.
Моя сила у правильному відновленні та постійній підтримці водного балансу. Моршинська спорт. Сила відновлення у водному балансі.
Одна маленька, але дуже горда дружба з роками стає тільки міцнішою, більш благородною, добрішою, повною довіри і прийняття. Дружба допомагає нам досягати більшого. Ми рухаємося вперед плечем до плеча. І що б не чекало на нас попереду, ми знаємо, дружба допоможе перемогти. Дружба для чогось більшого.
Будь-що під силу левам, які сьогодні роблять усе можливе. Кожен на своєму місці як частина великої команди. Адже всі ми на одному, на своєму полі. І наша справа є прикладом того, що кожен внесок важливий для досягнення спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Ми стереотипні українці. Невтомно працювати руками – це наша доля. Ми не змінилися, і у цьому наша сила. Сила бути собою.
Гра починається з тебе, з викликів і прогнозів, з рішучих дій та неочікуваних рішень. Твій хід. Тримайся команди та рухай гру вперед.
Продумуй, ризикуй, підтримуй, захищай. Тримай свою лінію в захисті і атаці. За місце серед кращих. GGBet. Тримай свою лінію. УЄФА Євро2024 представлене Booking.com.
Дорогі друзі, повертаємося з вами на Дюссельдорф-арену на другий тайм матчу першого туру групи Д між Австрією та Францією. Наразі Ле Бльо мінімально ведуть у рахунку після хвилини 38-ї, коли стався прикрий автогол від Максиміліана Вебера.
Знову ж таки, обережний перший тайм, мало моментів. І Франція, точно ми не можемо назвати, що вони ось ведуть гру і перемагають, і могли ще забити. Хоча вони створили кілька моментів, на відміну від австрійців, які створили один момент. Але попереду весь другий тайм, і пройшла перерва, а отже Ральф Рангнік попрацював зі своїми хлопцями, як і Дід'є Дешам. Кіліан Мбаппе той, хто зробив ось цю різницю. Ми пам'ятаємо його момент і сейв Патріка Пенца, а потім його передача, яка врешті-решт і перетворилася у гол для Ле Бльо, адже Максиміліан Вебер відправив м'яч у сітку власних воріт.
До того ж, можна пригадати чудову передачу від Антуана Грізмана за спини захисникам, коли Кіліан Мбаппе не зміг пробити і Патрік Пенс на виході забрав м'яч. Все ж таки Мбаппе, очевидно, найгостріший гравець збірної Франції у першому таймі, як воно буде в другому. Дивимося, і як Австрія все ж таки відповідатиме, бо вони показували, що вони точно не бояться цю збірну Франції. Упамекано йде пас вперед, замін немає по перерві, тож говоримо про склади обох команд. Збірна Австрії, Патрік Пенц у воротах, захисники Мвене, Вебер, Дансо та Пош. У півзахисті Зайвальд і Забіцер, капітан команди. Баумгартнер вище грає по флангах. Гріліч і Лаймер зліва і праворуч, відповідно, на вістрі атаки Грегоріч. Ральф Рангнік, головний тренер номінальних господарів.
Без змін у Франції: Меньян у воротах, Тео Ернандес, Саліба, Упамекано та Кюнде у обороні, Канте, Рабьо, Грізман в центрі поля, Дембеле та Тюрам в атаці, Кіліан Мбаппе теж всюди в атаці, адже забив він саме підключившись на правий фланг. Дід'є Дешам, головний наставник збірної Франції, він на наших екранах.
Розсічення на лобі у Антуана Грізмана.
У справжнього диригента атаки збірної Франції. І ось Кіліан Мбаппе на правах капітана спілкується з Хесусом Хілем Мансано. Після цього епізоду врізався в рекламний щит Антуан Грізман. Після того, як його викинув за борт, викинув за межі поля Максиміліан Вебер.
Дуже неприємний момент, завжди на тоненького ось ця боротьба, ніби і не відмовишся від неї, з іншого боку може призвести до ось такого неприємного епізоду розсічення. Чудова форма у збірної Франції, а саме про екіпірування. Ну а Антуан Грізман неприємний момент, але, ймовірно, не критичний. Ігру він зможе продовжити.
Збірна Австрії була дуже жорсткою і в першому таймі. Пригадуємо підкати того самого Мвене проти Усмана Дембеле, фоли натомість на іншому фланзі проти Кіліана Мбаппе, проти Маркуса Тюрама. Багато Австрія фолить перед власним майданчиком штрафним, аби не давати Франції заходити туди всередину. І в принципі це працювало, бо штрафні і подачі від Грізмана, які були десь потенційно небезпечні в одному з епізодів, так точно, вони все одно не ставали результативними.
Гріліч. Австрія контролює м'яч, з лівого флангу перевели праворуч, Пош. Він розвертається, не віддавав передачу Лаймер, не розуміє, чому він здивований, тому що він отримав трохи вільного простору вже перед штрафним майданчиком, але, можливо, не побачив цього Стефан Пош. Подача у штрафний, закидання у штрафний зараз. Пош, його удар здалеку. Ну, це перший удар збірної Австрії в нашому поєдинку. Те, що дійсно можна виокремити саме як удар. Ну а Антуан Грізман отримує додаткове екіпірування, яке буде його вирізняти на футбольному полі.
Пасує до кольору футболки збірної Франції, але точно що не пасує Антуану Грізману. Хотілося таким розтягом спіймати м'яч австрійців. В принципі, це десь вдалося.
Так, але на позицію голкіпера цього хлопця краще не брати. М'яч все-таки пройшов. Франція у атаці, чудове вибивання. І ось він, Жюль Кунде, який пішов вище. Антуан Грізман пропускав м'яч, але цього, здається, не розумів спочатку Кіліан Мбаппе, та й суперник там був. Але Ле Бльо дуже швидко контроль собі повертає. Нголо Канте перед штрафним. Його передача.
Маркус Тюрам на Кіліана Мбаппе підключається лівим флангом. Тео Ернандес, простріл! І Ніколас Зайвальд вибиває м'яч подалі на аут. Ще під час першої фази атаки, коли було це тонке забігання від Грізмана, коли пропускав м'яч, злетілася ця пов'язка і її надягати не збирається. Перевірив, чи немає крові, все гаразд, тому вже без такого захисту діятиме Грізман на футбольному полі.
Швидко зцілився Антуан Грізман. Вкидання з-за бокової призводить до фолу у атаці від Адріана Рабьо. Здається, саме він високо підійняв ногу і зачепив суперника. Ну, не спрацювало. Потрібно ще раз Накласти бинт Антуану Грізману.
Хоча Грізман останніми сезонами це взагалі не травматичний футболіст. Так, пропускав кілька матчів у збірній Франції в березні, але в цілому 38 поєдинків за Атлетико в попередній кампанії, 33 в цій. Грізман каже, що багато працює над своїм тілом, багато працює над режимом і таке інше. І потім це дає такі плоди, як 84 поспіль матчі за Лебльо.
Жюль Кюнде, Франція із-за бокової. Готується вводити м'яч, не бачить особливо пропозицій. Правий захисник збірної Франції, тому змушений вкидати назад.
Упамекано отримав пас від Вільяма Саліба і змушений представник Баварії пасувати на Саліба назад. Вони протистояли один одному як опоненти під час Ліги чемпіонів, коли Баварія грала з Арсеналом у плей-офф. Жорстка гра проти Тео Ернандеса від Крістофа Баумгартнера. Забивав на попередньому Євро, забивав у ворота збірної України, коли програли ми австрійцям 0-1 у груповому етапі. І прагне зробити ще один гол вже на цьому чемпіонаті Європи.
Ну і загалом збірна Австрії прагне повторити досягнення виходу до плей-офф, до 1/8, тому що, як ти вже згадував, четверте вони на чемпіонаті Європи були вдома, ще на стартових двох вони не здобували перемог на груповому етапі і одного разу вийшли до 1/8, де поступилися італійцям минулого разу в екстра таймах. Там програли, хоча старт проти збірної Франції, одного з фаворитів, це, звичайно, непросте випробування і така проблема на старті цього змагання.
Попри те, що Австрія грає на четвертому Євро і третьому поспіль, зокрема для багатьох футболістів, їхніх практично половини складу, це перший дебютний турнір. Наприклад, серед запасних багато таких гравців. А якщо говорити про основу, то для Патріка Пенца, наприклад, який грає тільки сьомий матч за команду.
Маркус Тюрам, він не надто помітний, відверто будемо говорити. Можливо, це на фоні, ось так здається, коли атакує Франція і все ж таки звертаєш увагу на швидкість Дембеле та Мбаппе. На цьому фоні Маркус Тюрам дещо, здається, розчиняється на футбольному полі в першому таймі. Ну і зараз теж надто багато ми його бачимо.
Справді, якщо про лінію атаки ми більше говоримо про Мбаппе, Дембеле, а от про Маркуса Тюрама згадуємо меншою мірою. Канте вперед пас, Мбаппе прийняти не вдалося. Тим паче за спиною суперник знаходився вкотре Кевін Данса, який непоганий перший тайм видав в контексті захисної роботи. Так, і правила порушував, але при цьому виграв практично 100% верхових єдиноборств і так далі. Допоможіть врятувати життя українців, зробивши пожертву на медичні евакуаційні роботи через United 24. Використовуйте QR-код на екрані, щоб зробити пожертву та дізнатися більше про цю ініціативу.
Насправді, якби не автогол, не ось цей пропущений м'яч після цієї атаки Австрії, подача у штрафний майданчик, але французи зараз виграють верхову боротьбу. В контексті Дансу і загалом оборони Австрії ми б говорили як про ідеальний перший тайм, тому що Франція створила мало, але все ж таки гіркота від пропущеного м'яча в нас залишається. Ось і Маркус Тюрам, його шанс.
Проте змушений розвертатися, бо двоє суперників перед ним втратилася динаміка цієї атаки. Була дуже хороша передача в цю зону правого захисника за спину, де Тюрам скористався моментом, проте не наповну. Але Франція перевела гру на половину поля суперника, доводилося багато позиційно атакувати, тому що Австрія все ж в більшості моментів встигала швидко повернутися назад до захисту, стати за лінією м'яча.
Абсолютно змінилася робота Жюля Кунде в другому таймі у атаці. Ми бачимо те, що бачили від нього, бачимо постійно і бачили у клубному футболі. Він, як правий захисник, виходить в напівфланг у атаці. Знову ж таки, багато років про Жюля Кунде говорили як про захисника нового покоління. Саме тому, що це гравець з чудовою технікою, неймовірним стилем, тому що він полюбляє моду, але це, звичайно, не до футбольного поля. Тут мова про те, що в нього техніка, в нього прийом, передача і удари, теж все присутнє у Жюля Кунде. Тому в другому таймі це очевидна така, не те що зміна, опція, яку застосував Дід'є Дешам.
Дансо, представник Ланса, отримує передачу, віддає пас на Максиміліана Вебера. Запресингувати Вебера не вдалося. І ось так Пенс, Дансо і Вебер, ця трійка, цей трикутник перепасовується перед власним штрафним майданчиком. Опустився нижче, погляньте, Гріліч для того, щоб віддати цю передачу, отримати м'яч, протягнути вперед, відпасувати праворуч на Баумгартнер, який перемістився на цей правий фланг.
Він подав в напрямку штрафного, десь з лінії Франція м'яч виносить, Рабьо вперед. І ось тут робота Мбаппе. Мбаппе дістає м'яч, біжить далі Кіліан Мбаппе, вихід віч-навіч, Мбаппе не забиває свій перший м'яч на чемпіонаті Європи. Ну, він зробив усе. Він виграв на прийомі у швидкості, він виграв у ривку, на дистанції, приборкав м'яч, два суперники по дорозі, він їх оминув. І ось тут має час підготувати удар, б'є у вільний кут, не докручує Кіліан Мбаппе. Такі дуже різні відчуття після цього моменту, тому що Кіліан Мбаппе зробив все ідеально і зовсім трошечки не влучив у ворота.
Справді загадка, як Мбаппе щойно не відзначився, не забив свій 48-й м'яч за збірну Франції. Ще одне попередження від Хесуса Хілі Мансано. В певні моменти здається, що іспанський рефері дозволяє більше, ніж можливо було би потрібно. Але тут Мвене виставляв руки, щоб Уникнути випередження від Усмана Дембеле. Дембеле все ж рукою трохи махнув.
Так, це жовта картка перша для збірної Франції. Її отримає Усман Дембеле, який знову працює в обороні з порушенням правил на жовту картку, але працює в обороні Забіцер біля м'яча.
З правої ноги подаватиме, або ж навіть ось такий гострий пас у штрафний майданчик. Австрія заробляє для себе кутовий. Тож
Особливих можливостей в Забіцера пробити не було. Він і головою чудово б'є, обома ногами чудово б'є, але немає простору, немає шансів. У нього, звичайно, про це знають і французи. Зараз штрафний удар, прямий удар, він заблокований і кутовий.
Забіцер прямо у воротарський. Маркус Тюрам головою відпрацьовує ще один. Третій поспіль стандарт для збірної Австрії.
Маркус Тюрам на оборону теж, звичайно, допомагає. Він кремезний хлопець, габарити солідні, і це, звичайно, його робота. Забіцер. Спроба номер 2 із кутового. У нього дуже високо, максимально високо, і здається, що це м'яч зрізається із ноги, тому що абсолютно нікого там не було.
Рабьо просто супроводжував м'яч за межі поля, не було шансу у Міхаеля Грегорича бодай якось перехопити цю передачу. А ось епізод із цим надгострим пасом від Забіцера, у якого 4+3 в Дортмундській Борусії було впродовж цього сезону. Відзначаємо ще той момент, коли тягнули обопільно Грегорич та Саліба одне одного за футболки. Це вже під час кутового, проте вище за всіх вистрибнув саме Маркус Тюрам.
Дансо і сам може потягати за футболки суперників, але, звичайно, акцентував увагу на цьому. Ти сказав про збірну Австрії, і це, звичайно, не дивно, що команда настільки може змінитися, але коли ми говоримо про збірну Франції, тут якраз таки історія навпаки. Ми згадували перед цим поєдинком гравців, що завершили свої виступи в національній команді. Це такі глиби справжні, але насправді з чемпіонату світу 18 людей у заявці. Зараз Дід'є Дешама з чемпіонату Європи попереднього 10 залишилося. Ну, знову ж таки, стійкість, стабільність, те, що проповідує Дід'є Дешам. Ну і ти нічого йому не скажеш, нічого не заперечиш. З великих турнірів, фіналів великих турнірів Франція пропустила хіба фінал попереднього Євро. Віце-чемпіони Європи, віце-чемпіони світу, чемпіон світу, врешті-решт, і лише минулий фінал пропустили.
У першому таймі ти анонсував появу на полі Марко Арнаутовича, і, зрештою, ми побачимо невдовзі нападника, який виступав у цьому сезоні у складі Інтера. Одразу потрійна заміна від австрійців. Патрік Віммер з'явиться, окрім Арнаутовича, на футбольному полі, а також Гернот Траунер під номером 3 вийде у Ральфа Рангніка. Сам Траунер виходить замість Максиміліана Вебера. Тут прогнозовано, оскільки, зокрема, у Вебера є жовта картка після першого тайму.
Так, автор Автоголу єдиного м'яча в нашому поєдинку, але дійсно жовта картка. Його це, я думаю, основна причина. Арнаутович – найкращий голеадор в історії збірної Австрії, другий за кількістю поєдинків. Про це ми згадували. Ну і людина, він із тих страйкерів звичних, які дійсно самі можуть створити момент і самі його реалізувати.
Міхаель Грегорич та Флоріан Гріліч, вони йдуть відпочивати. Замість них виходять Марко Арнаутович та Патрік Віммер. Ось така реакція від Ральфа Рангніка. Ці троє футболістів отримують по півгодини ігрового часу. Траунер, футболіст Феєнорда, який не є основним впродовж кількох останніх сезонів. Щодо Арнаутовича, то він провів на лаві запасних попередню товариську гру проти Швейцарії. А Патрік Віммер – це гравець Вольфсбурга, який забив два голи у цьому сезоні. Теж небагато матчів, але через дуже і дуже затяжну травму, яка, зокрема, завадила грати йому в першій половині цього сезону.
Мене на Траунера, той в центр. Зайвальд отримує передачу і сам тягне м'яч на чужу половину поля. Передача між лініями від нього проходить, але далі треба пришвидшуватися Вімеру. Він занадто багато думає, м'яч, можливо, влучає в руку гравця збірної Франції, але Австрія залишається з контролем. Подача у штрафний майданчик. Тео Ернандес, звичайно, вибиває м'яч, ну, не дивно абсолютно їх сплутати.
Зайвальд дає пас на партнера. Конрад Лаймер, бачимо, перебудувався в центр, але ось тут принагідно опускається у півфланг, аби отримати пас, аби були варіанти у партнера, у Штефана Поша для подальшої передачі. Траунер просунувся вперед, Траунер, але задіяти як слід партнера не зміг.
Та сама історія, принаймні ситуативно, що у Франції Мвене зараз теж іде в атаку і не тягне фланг, як це робив весь перший тайм, а зміщується на півфланг, натомість відкриває простір там далі для Баумгартнера. Хоча все це ні до чого не призводить. У Австрії вони знову втрачають м'яч і шанс в черговий раз для Дембеле розігнатися.
Дембеле віддає пас на Кіліана Мбаппе, навіть для такого швидкого Мбаппе це засильна передача все ж таки. Хоча це був цікавий задум і, напевно, це була найочевидніша передача. Чи не потрібно було Дембеле її виконати раніше, коли вбігав паралельним курсом Кіліан Мбаппе, коли було достатньо вільного простору для подальших дій від капітана збірної Франції?
Тим паче, що Дембеле ось так уже сповільнився, чекаючи цього вривання. Відповідь від Австрії схожа історія, передача проникаюча, падіння, нічого там немає. Хесус Хіль Мансано одразу показує, що це не фол. Забіцер на газоні, проти нього Упамекано боровся і не лише він. Ну і, звичайно, із системою ВАР цей момент будуть переглядати.
Двоє футболістів затискають Марселя Забіцера. Ну, власне, Хесус Хіль Мансано, вболівальники збірної України можуть пам'ятати, що він не любитель призначати пенальті. Так було у матчі проти збірної Італії в вирішальному поєдинку групового етапу перед виходом на Євро.
Це не дотично до цього моменту.
Звісно.
Коли Забіцер забігає, він ніби стрибає, <laughs> ось так розправляючи ноги, руки, намагаючись показати, що він закриває м'яч корпусом, але це, звичайно, не мова про пенальті. Від бажання, очевидно, від половини стадіону вболівальників збірної Австрії ми, звичайно, чуємо свист, але більше бажання, єдине навіть бажання, тому що причин ніяких.
Меньян виносить вперед, Конрад Лаймер головою відпрацьовує, тепер Лаймер грає на випередження проти Антуана Грізмана і крокує далі до лівого півфлангу. Є забігання від Мвене, але вертикальна передача на Марко Арнаутовича, який одразу після свого виходу на поле отримав капітанську пов'язку. Дуже багато футболістів із системи РБ, або ж Лейпцига, або Зальцбурга у збірній Австрії. Це велика перевага для Ральфа Рангніка, тому що він вибудовував системи у цих клубах, цієї великої агломерації, цього гіганта РБ, який присутній на різних континентах нашої планети. Тому це якийсь плюс для адаптації Ральфа Рангніка, для порозуміння із деякими гравцями збірної Австрії.
Контроль м'яча рівний абсолютно, з'явилися моменти у збірної Австрії. Так, вони поки далекі від того, щоб сказати, є небезпечні моменти, але ми бачимо обережний поєдинок. Поєдинок, в якому обидві команди створюють небагато. Насправді, ну і результат у нас відповідний 0-1 на користь Франції. Неточна передача, Нголо Канте запускає переведення праворуч.
Дембеле прийняв цю передачу проти нього Мвене, який в першому таймі таки завжди. Дембеле, удар вище воріт.
Спроба від Дембеле. Він теж багато сьогодні, звичайно, працює, але не часто отримує, як і всі його партнери, не часто отримує ось такі можливості завдати удару. Стосовно Арнаутовича, 113-й поєдинок, ми говорили, 36 забитих м'ячів. У нього найкращий бомбардир в історії збірної Австрії, найбільше поєдинків він провів, і Марко Арнаутович – це із тих людей, які, здається, все життя грають, тому що дуже смішна сталася ситуація. Мем про Оспіну, який прокидається, голкіпера легендарно, тільки на великі турніри, і він сам вподобав цей мем, з'явився у соцмережах, тому що дійсно, здається, ти інколи губиш цих гравців, чи Рікардо Родрігес, той самий зі Швейцарії, всі дивуються, що йому 31, тому що впевнені, що він грав ще на Євро 2008.
Ну, якщо подивитися на кар'єру Марко Арнаутовича, то вона не була дуже сильно наповнена великими клубами, і перехід або ж повернення до Інтера та його 5+3 в цьому сезоні серії А, це виглядає як таке втішення, сатисфакція для самого Арнаутовича.
Кутовий для збірної Австрії. Подача на ближню. Антуан Грізман, чи не піде кров зараз після цієї гри головою у маленького принца. Шанс на швидкий відрив і Нголо Канте, не старіючий. Він розганяє атаку збірної Франції, опиняється на правому фланзі, прибирає суперника, але збирає врешті-решт на собі двох. Знаходить можливість подати у штрафний майданчик, ну і Кевін Дансо м'яч вибиває.
І потім уже просто подалі виносить Штефан Пош. Виглядала перспективною ця атака від Лебльо. Те, як Нголо Канте зміг випередити суперника, змістився праворуч. І попри наявність двох опонентів, таки виконав крос у штрафний майданчик з-під опонентів. Так, це було незручно, так це зняв Кевін Дансо, тим не менш. Зараз гарно завантажив вперед на Тео Ернандеса Кіліан Мбаппе. Простріл! А не дістає м'яч ніяк Антуан Грізман. Протилежний фланг Дембеле. Кюнде низом удар. Перед голкіпером працюють двоє захисників.
Так, там уже стіна просто із гравців у червоно-білій формі. Як вирізав елегантно передачу Кіліан Мбаппе на Тео Ернандеса. Ну і велике щастя збірної Австрії, що вони зараз не отримали другий. В першому таймі ми бачили простріл від Тео Ернандеса, коли м'яч прокотився крізь весь штрафний майданчик, але там і близько нікого не було із його партнерів. Зараз дуже пощастило австрійцям, що вони не отримали другий. Ернандес по флангу. Мбаппе на фланзі лівому отримує м'яч і неквапливо починає гойдати Поша. Зміщується в центр. Переведення дуже широко на Усмана Дембеле.
Приймає м'яч його вже колишній партнер по ПСЖ. Канте. Розрізний пас, тонка передача на Маркоса Тюрама. Удар з гострого кута. Патрік Пенс парирує.
А лайнсмен не підіймає прапорець. Атака триває збірної Франції. На долю якусь секунди застигли всі, здається, але там офсайду не було зафіксовано. Принаймні простріл у штрафний майданчик Дансо виносить, затискає Франція ці хвилини своїх суперників.
Намагається забити другий гол для того, щоб закріпити за собою перевагу в цьому матчі, для того, щоб, можливо, заспокоїти суперника, бо розуміють французи такими замінами австрійці, от міняючи центрального захисника, додати надійності позаду і міняючи двох футболістів попереду, додати свіжості також в атаці для того, щоб, певне, спробувати зрівняти рахунок у цьому матчі, враховуючи, знову ж, амбіції Австрії на цьому Євро і їхній статус такої собі темної конячки.
За собою перевагу в цьому матчі.
Багато кого виокремлювали в такій ролі на цьому чемпіонаті Європи.
Такі критичні хвилини, 68-ма.
Франція забиває другий, і вже дуже важко буде повернутися до гри, при тому, що французи зараз вони грають тими футболістами, що виходили у старті. Тобто заміни ось-ось можуть бути.
Заміни точно будуть. Було чутно по вболівальниках збірної Франції, вигукували прізвище Олів'є Жиру. Він, зокрема, з'явиться на футбольному полі і не єдиний, хто вийде на Дюссельдорф-арену невдовзі. Але наразі атакує збірна Австрії. Атака позиційна. Зайвальд переводить ліворуч. Гарний прийом м'яча одразу вперед собі. І Жюль Кюнде виграє все ж таки боротьбу у Крістофа Баумгартнера.
Так, він пішов ліворуч діяти там, звідки грав Гріліч, якого змінили. Але знову ж таки Австрія, тут варто їм віддати належне. Все ж таки і роботі Ральфа Рангніка, те, що ти згадував, те, про що говорили, що грати у свій футбол. Знову ж таки, можливо, десь банальна фраза, але Австрія якраз таки і не відбивається, атакує широко. Інша справа, що не виходить створити щось небезпечне проти такого суперника.
Ернандес отримує передачу від партнера. Там Рандал Коло Муані та Едуардо Камавінга. Принаймні, поки вони вдвох. Але було чутно перед цим вигукування «Жиру, Жиру».
Принаймні, поки вони вдвох.
Його дуже тепло зустрічали на стад Матмют Атлантік в останньому товариському матчі проти Канади на домашньому стадіоні для Бордо. Його тепло зустрічали.